Дивіться, яку ми придбали сьогодні ще апарат, отакий кемпер. Який кум рік?
дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто дев'ятий, але дивіться, в якому стані. Ну, один власник, один голландець жив в ньому, а тепер ще ми будемо.
Ідеальному стані.
Дивіться, яка ляля. Транспортуємо, зараз оформляємо документи на експорт. Робимо, знімаємо його з обліку в салоні.
Багажнички на, на чотири велосипеда, два ззаді, три спереді.
Дивіться, все, на велосипедики спереді, ззаді. А стан салону, ну, ідеальний. А чекайте, бо закрив. Дійсно, зараз ми його вчепимо.
Під'їжджає з пульта, можна керувати пульт, можна керувати пультом.
Йопт. Ну, все з пульта, дивіться, яка, яка ляля. А сьогодні там спали, як діти маленькі. Все вже оформили документи. Кум довольний, як ніби як машину виграв в лотерею. Зараз чіпляємо. До речі, він буде актуальний, можливо, когось зацікавить, хто хоче придбати для себе. Вже потім зараз ми вчепимося, зараз знімемо номера, тому що вже оформили зараз за допомогою маркера. Тобто тут е, зняли машину з обліку і за допомогою маркера виписуємо просто на білому фоні номера, які зараз стоять на автомобілі. Зроблена вже страховка і їдемо ближче якогось паркінга або десь заправка, будемо ночувати і завтра будемо вже виїжджати. Е, про стан е, всередині вам закину відео пізніше. Уже кум вже вон де радий. Кум, ти радий?
Дуже, дуже, дуже задоволений, задоволений.
Дуже, дивіться. <laughs> Ні, голландець попався взагалі суперовий, віддав нам все, стульчики, ну, стола, комплект, да, вилка, ложка, сьогодні їмо.
Повністю комплектовано, мішок пара... Мішок параболі, можна виїжджати.
<laughs> Сьогодні їмо, п'ємо. Ну, не горілку, а воду, бо то, що завтра виїжджати. Ось така ляля. Дійсно, дев'яносто дев'ятий рік, але стан наближений до ідеала. Е, я, правда, їх ще ніколи так не купував, але мій кум купував їх неодноразово і каже, що це найкращий той, який в нього був. Так, дивіться, вже ми зняли машину з обліку. Дивіться, як на, в Голландії дуже просто. Машину буквально, ну, ми зняли і купили її за п'ять хвилин. Все робиться по телефоні, вже зняли номера. Мусить бути у вас ось такий білий пластик, маркер обов'язково, бо без маркера нічого не буде. Малюємо номера такі, як, як стояли на машині. Прикріпляємо. Страховка у нас також вже виписана. Ставимо на машину і можна відправлятися вже додому або в будь-яку точку Європи протягом двох тижнів, тому що страховка виписана на дві неділі. Все, от вам МРЕО на місці, експортні документи готові. Чіпляємо.